вісімнадцять плюс. І це не вікове обмеження. Саме на стільки літрів плазми поповнився банк обласного центру переливання крові. Власне, силами студентів Сумського медінституту майбутні ескулапи приєдналися до акції благодійного фонду «Сагасітас-Україна» «Здай кров, урятуй життя солдата», що має стати довготривалою, допоки буде необхідність у такій допомозі. З донорами-дебютантами спілкувалася Оксана Усенко.
У Сумському обласному центрі переливання крові вже звикли до гамірних коридорів. Якщо раніше для поповнення банку крові доводилося агітувати на донорство, тепер бажаючих не встигають обслуговувати.
Больше потребность сейчас в настоящее время, больше свежезамороженной плазмы, потому что эритроцитная масса сохраняется не очень долго, где-то тридцать пять сорок два дня ее, а в последних инструкциях, которые мы получили, срок годности свежезамороженной плазмы увеличен до трех лет. Поэтому больше госпиталя, вот с кем мы говорили, больше они нуждаются, если необходимо, то тогда они будут обращаться и получать у нас свежезамороженную плазму.
Активісти студентського донорського руху говорять, залишитися осторонь благородної справи не змогли.
Это у нас коллективная акция. Мы э, со студентами медицинского института сдаем кровь в поддержку солдатам зоны АТО. Вот. Э, хотим поддержать их, ну и получить как бы опыт. Мы прослушали много лекций по поводу э, сдачи крови. Ну и как студенты-медики хотим показать остальным студентам э, пример, э, что это э, благородное и полезное дело.
Ребята а, могут а, просто попрощаться с жизнью, и а, прежде всего нужно оставаться человеком в любых ситуациях, тем более если это необходимо в такие тяжелые для нашего государства времена.
Прийшли сюди вперше, але не востаннє. Наступного разу до акції хочуть залучити більшу кількість людей.
Ми є настоящими патріотами в зв'язку з ситуацією в країні. Хочемо показати приклад іншим студентам і в подальшому призвати для здачі крові викладачів.
Стартувала акція «Здай кров, врятуй життя солдата» два місяці тому. За цей час благодійний фонд «Сагасітас-Україна» зібрав кілька десятків літрів препаратів крові. Сьогодні ж, завдяки небайдужості трьох десятків майбутніх медиків, банк поповнився ще на вісімнадцять літрів плазми. Її терміново доправлять до військових шпиталів у різні куточки країни.
Хочеться винести подяку нашому медичному інституту, цим студентам, організаторам цієї акції іменно з медичного інституту, за те, що вони спромоглися на такий крок, дуже відповідальний.
Е, По-друге, е, хочу закликати ще раз всіх сумчан наших бути неравнодушними до таких от е, акцій і приймати участь в здачі крові для військовослужбовців АТО. Вона потрібна, як ніколи.
Якщо ж будуть залишки плазми, їх спрямують на лікування хворих по місцю, найперше для рятування онкохворих. Оксана Усенко, Сергій Сурков. На часі. Новини.